Вітаю, друзі! Ми з вами вже стикалися не раз із цікавими назвами підводних створінь. І морські пера були, і морські дракони, зокрема ось ганчірник навіть. Сьогодні я познайомлю вас із морськими огірками. Саме так називають голотурій – клас безхребетних тварин типу голкошкірих. Так, я не помилився, ці м'якенькі створіння – близькі родичі морських їжаків. Клас голотурій нараховує приблизно 1100 видів. Вони живуть тільки у солоній воді, але краще за інших голкошкірих витримують опріснення. Переважна більшість видів є бентичними формами, тобто є жителями саме морського дна. На узбережжі Південної Африки голотурії разом з морськими їжаками та зірками складають цілі галявини неабиякої краси. Голотурії мають високу здатність до регенерації. Деякі види навіть при розділенні навпіл утворюють із половинок повноцінні організми. Морські огірки повільно повзають дном, збираючи щупальцями поживні частинки. Деякі, як от, наприклад, кукумбарії, закріплюються вертикально у позиції, зручній для всмоктування поживних часточок із води. Але моя окрема закоханість – родина пелаготурій. Вона включає пелагічні види, здатні вільно плавати. Наприклад, Еніпніастес ексімія ось так плаває, потім поїсть на дні, потім знову плаває. Краса! Такі вони цікавинки підводного світу, і їх ще безліч. Я обов'язково вам про них розповім. До нових зустрічей!